На місці кіосків, які демонтували в середині квітня, у Полтаві планують створити рекреаційний простір. Зокрема, паркову зону розмістять поблизу перехрестя вулиць Європейської та 1100-річчя Полтави. Про це Суспільному повідомив депутат Полтавської міськради Вадим Ямщиков. Нині ділянку, де передбачений сквер, обмежили парканом.
Завжди йду додому через центр міста. Я вважаю, краще б там був би квіти, парк, щось таке чудове, кольорове, щоб воно радувало наше око. Якусь зелену зону, лавочки для людей, для дітей, може, якийсь там також відпочинок, щоб було.
І ще з 23-го року був діалог, що місто не розглядає на цьому місці продовження мафів. Вони були прибрані, і на цьому місці зараз стоїть паркан. На цьому місці буде міні-сквер із малими архітектурними формами для відпочинку і дитячий майданчик.
Додаткове місце відпочинку вирішили зробити з огляду на відповідний запит містян. Нині презентували ескізи майбутнього парку.
Можливо, якісь як зона якась відпочинку для молоді, тому що для них зараз дуже мало таких цікавих місць. Наприклад, хоча б навіть лавочки з якимось, наприклад, пам'ятником нашого героя або ще якісь цікаві місця, наприклад, або якась зона відпочинку, або ж, можливо, якесь ще одне кафе, якась точечка маленька.
Я думаю, що це продовження має бути отієї зони відпочинку. Мені так здається. Як кудись я йду за своїми справами, і по дорозі можна десь присісти, відпочити. Це обов'язково. І дуже приємно, коли лавочки покрашені, коли є якась зона відпочинку приємна, з квітами. Зараз у місті дуже мало озеленення.
Також парк слугуватиме захистом історичного центру від встановлення нових кіосків, говорить Вадим Ямщиков.
Було викристалізована ситуація, що історичний центр вже перенасичений тимчасовими спорудами і, можна так сказати, вже років три, як в місті Полтава нових мафів в історичному центрі не надається.
Мені подобаються усілякі парки. Хтось може сказати, що їх дуже багато. Але, як на мене, вже краще хай буде більше зелені, ніж більше всяких будівель та якихось незрозумілих кіосків.
За словами Вадима Ямщикова, облаштування парку на вулиці Європейській будуть фінансувати місцеві підприємці. Завершити роботи планують до кінця цього року. Світлана Мастепан та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.